Вітаю всіх слухачів GoIT Podcast. Мене звуть Анастасія Крилова, і сьогодні ми зібрали для вас найцікавіші та найсвіжіші новини зі світу технологій та ай ті. Від нових функцій у соцмережах до серйозних проблем з безпекою даних. Цей випуск вас точно зацікавить. Отже, першими будуть Meta. Meta дозволить публікувати відео Reels з Instagram прямо у Threads. Meta, материнська компанія Facebook, продовжує розвивати свою екосистему платформ. Цього разу компанія тестує нову функцію, яка дозволить користувачам ділитися своїми відео Reels з Instagram прямо у Threads, нову платформу для мікроблогів. Це означає, що тепер не потрібно буде завантажувати відео в різні соціальні мережі окремо. Дослідник програмного забезпечення Алесандро Палуцці виявив цю функцію у бета-версії Threads. І так, Meta вже підтвердила, що тестує нову можливість. Це черговий крок до того, щоб зробити інтеграцію між платформами більш зручною та ефективною. У MoneyGram викрили особисті дані клієнтів під час кібератаки. Тепер про кібератаки, які стають усе частішими і серйознішими. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року на MoneyGram, одного з найбільших постачальників міжнародних грошових переказів, здійснили серйозну кібератаку. Хакери отримали доступ до особистих даних та транзакцій клієнтів, що вплинуло на роботу платформи. Було б дивно, якщо ні. Вебсайт та мобільний застосунок MoneyGram були недоступні протягом тижня, поки компанія працювала над відновленням безпеки. Постраждало понад п'ятдесят мільйонів клієнтів по всьому світі. І цей інцидент піднімає питання про необхідність покращення безпеки навіть у таких великих фінансових установах. Relend – штучний інтелект допомагає у боротьбі з мінами по всьому світу. Ця новина має глобальне значення, особливо для тих країн, які страждають від мінної небезпеки, і є для них це постійною загрозою. Команда студентів та викладачів університету Карнегі Меллона створила інноваційну систему, що має назву Relend, яка використовує штучний інтелект для виявлення мін. Система аналізує географічні дані, соціально-демографічні показники і прогнозує ризик наявності мін у певних регіонах. Особливо важливим є те, що цей проєкт очолює аспірант Матео Дульсе Рубіо, який виріс у Колумбії, країні, що вже давно страждає від мінної загрози. Завдяки цьому сервісу процес розмінування стає швидшим і безпечнішим, що може врятувати тисячі життів.
Ринок праці в ай ті почав відновлюватися. Тут мають бути салюти. Перейдімо до новин про ринок праці в Україні. За даними ДОУ, кількість вакансій в ай ті-секторі почала відновлюватися після літнього спаду. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року було опубліковано понад п'ять тисяч вакансій, що є позитивним сигналом після такого невеликого падіння у серпні. Попри невеликі коливання, ринок ай ті-роботи продовжує демонструвати стабільне зростання, особливо в таких напрямках, як маркетинг, тестування та аналітика. Важливо відзначити, що кількість вакансій для фахівців з досвідом понад п'ять років також збільшилась до рекордного рівня за час повномасштабного вторгнення, а саме дев'ятсот шістдесят п'ять позицій. Це дає надію на те, що попит на висококваліфікованих спеціалістів залишається високим навіть у складні часи. Телевізори Samsung та LG роблять скриншоти кожні кілька секунд. Ця новина викликала справжній шок серед власників смарт-телевізорів. Бо дослідження показало, що телевізори Samsung та LG мають можливість і, звичайно, можуть це робити, а саме таємно створювати скріншоти того, що ви дивитесь, навіть коли вони підключені до зовнішніх пристроїв, таких як ноутбуки або консолі. Це відбувається кожну секунду, і ці знімки екрану разом із записами звуку використовуються для персоналізованої реклами. Samsung робить це кожні п'ятсот мілісекунд, а LG – кожні десять мілісекунд. Це викликає багато питань про приватність користувачів і можливі порушення прав на конфіденційність. Ajax відкрила лабораторію електроніки у НАУ. У світі освіти маємо чудові новини для українських студентів. двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року компанія Ajax Systems відкрила лабораторію електроніки на базі Національного авіаційного університету. Ця ініціатива є частиною програми Ajax Next і має на меті дати можливість студентам вивчати новітні технології, зокрема у сфері електроніки та інноваційних рішень. Лабораторія вже почала свою роботу і розрахована на групи до двадцяти студентів, що дозволить їм отримувати практичний досвід і, звичайно, долучатися до розробки сучасних технологій. Meta представила окуляри доповненої реальності під назвою Orion. І на завершення, Meta знову виходить на передову ринку з інноваційним продуктом. Цього разу компанія представила окуляри доповненої реальності Orion.
Що роблять ці окуляри? Вони виглядають як звичайні, але містять потужний штучний інтелект, який аналізує ваше оточення, пропонує корисні підказки у реальному часі. Наприклад, окуляри можуть запропонувати рецепт на основі продуктів у вашому холодильнику або нагадати про зустріч під час миття посуду. Вони також мають сім вбудованих камер для точного відстеження рухів очей та, звичайно, інтерактивного керування жестами. Це справжній прорив у світі доповненої реальності. Це всі новини зі світу ай ті на сьогодні, але не останні у цьому випуску. Фінальна новина від GoIT. Друзі, я запрошую вас на ай ті Fest Better Life, який відбудеться дев'ятнадцятого жовтня об одинадцятій нуль нуль. Це ваша можливість познайомитися з айтівцями, дізнатися більше про їх стиль життя, кар'єрний шлях та, звичайно, повсякденні виклики в ай ті. Не пропустіть цю унікальну подію, реєструйтеся вже зараз. Я там буду і на вас чекатиму. Слідкуйте за новинами, будьте в тренді та отримайте задоволення від навчання та життя. Дякую, що були з нами сьогодні. Побачимося у наступних випусках, і це був GoIT Podcast.